Війна мороженщиків у Глазго. Було вбито 6 людей, допоки мороженщики ділили територію. Але все не просто так, вони підробляли, продаючи героїн із своїх фургончиків. Великий сморід у Лондоні 1858 року. Було дуже спекотне літо, і Темза пересохла, а всі нечистоти з Лондону зливалися у неї. У місті настав нестерпний сморід. Всіх представників парламенту змусили залишити свої заміські будинки, зібратися та вирішити питання. В результаті було ухвалено рішення переробити міську каналізацію. У 1967 році прем'єр Австралії Гарольд Холт безвісти зник, і з того часу так ніхто й не з'ясував, що з ним трапилося. У 19 столітті в Єгипті мумії продавали просто на вулицях. Багато туристів купували їх і у себе на батьківщині показували як диковину. Якийсь китайський імператор бігав навколо колони, рятуючись від убивці, і врятувався. У 2007 році дівчина, яка летіла на параплані, потрапила до висхідного потоку повітря і її підняло на 10 кілометрів. Через 3,5 години вона приземлилася за 60 кілометрів від місця старту. Вона практично відразу знепритомніла. Прийшла до тями, коли опустилася на висоту 3500 метрів. На Олімпіаді 1904 року в Сент-Луісі перше місце в марафоні зайняв спортсмен, який практично всю дистанцію проїхав на машині. Того, хто зайняв друге місце, тренери руками перетягли через фінішну лінію. Протягом усієї дистанції вони напували його коньяком з додаванням щурячої отрути і не давали води. Цей хлопець і став переможцем, коли викрили першого, хто їхав автомобілем. Третій бігун нічим не відзначився. Четверте місце посів кубинський листоноша. Напевно, він став би переможцем, але з'їв кілька яблук з узбіччя дороги і заснув на годину. До речі, всі свої призові він одразу спустив у казино. Дев'ятий та 12-й учасники були з Південно-Африканської Республіки. Один із них біг босоніж, а на другого напали бродячі собаки. Офіційну делегацію ПАР не надсилали. Це були студенти, які тут вчилися і вирішили пробігти марафон. Половина учасників раніше ніколи не бігали марафон, деякі з них загинули. Дистанція передбачала одну зупинку, коли можна було попити води. Тед Банді двічі втікав з-під варти. Вперше він вистрибнув із триповерхової будівлі, вдруге перевдягся охоронцем і вийшов через головний вхід. У Першу світову війну на флот у різних країнах було покликано багато художників. Вони малювали камуфляж на кораблях, щоб спантеличити ворожі підводні човни. Найдовша фортепіанна п'єса – це «Прикрість» Еріка Саті. Композиція зі 180 нот повторюється 840 разів, а весь виступ триває 18 годин 40 хвилин. Перший публічний виступ відбувся у вересні 1963 року і знадобилося 10 піаністів, які змінювали одне одного. Музичний критик заснув о 4 годині ранку, а до завершення п'єси в залі залишилося 6 людей. Один із них потім крикнув «Біс!». Весна Волович під час авіакатастрофи впала з висоти 10 160 метрів та вижила. Це світовий рекорд висоти для тих, хто вижив у вільному падінні без парашуту.
У Першу світову війну в Польщі росіяни та німці тимчасово припинили бій, щоб разом відбити напад величезної зграї вовків. У 1956 році Томі Фіцпатрік наспір викрав невеликий літак і приземлив його на Манхеттені біля бару, в який любив заходити. Через 2 роки він повторив трюк після того, як хтось не повірив, що він це зробив уперше. У 1504 році німецький імператор у битві втратив руку, але замість того, щоб відійти від справ, він викував собі залізний протез і воював з ним ще 40 років. На схилі віку оселився у замку Хорнбург. Його звали Гетц Залізна рука. Протез зараз можна побачити у музеї. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. У коментарях напишіть, який факт вас найбільше вразив, і бережіть себе.